Всім привіт! Мене звати Софія, і ти на моєму каналі. Сьогодні ми будемо малювати за допомогою цієї от програми.
Тільки попробуй мені розрисовувати щось.
Ось.
Всем привет. Привет.
Вибираємо.
Она не поняла.
Так. Ну, давай. О. Жовтеньке. Розове. О. О.
Настрій у таборі мандрівників надто філософський. Додам їм у життя конкретики. Тримайте повідомлення.
Тобто так воно малюється. Того то я не домалюю це ніколи.
І сьогодні битву за фінальний приз 200 тисяч залишить ще одна пара. Еще одна пара? Я не думала, что останется две. Адже завтра Але спочатку про Більше не треба ділити машинки.
Ой, ужас. Не нравится.
Кожен може забрати собі і відправитися на морське узбережжя.
Угу. Це не хочу. Ну, це легко, будемо це. Це ж легко малювати. Це сюди. Фіолетовеньке, це голубеньке.
А вы заметили, что мы начинали как про четвером в палатке и заканчиваем?
Вот. Вот так вот.
Не, ну все равно. Ну, такое, знаете, финал.
Голубенькі. Буде тут у мене лінія голубеньких. І тут в мене буде лінія голубеньких.
Идем к финалу и спим в палатке. Но мы больше не хотим.
Голубенькі.
Да, давайте. Зато мы на машинках отдельно.
Забув сказати, від сьогодні намет відміняється.
О.
Пара, що залишиться, потрібно буде добряче відпочити перед фіналом.
Ось так. Вибираємо. Хочу якесь інше вибрати. От кексик.
До наступної точки на мапі Європи мандрівники вирушають Тиждень сюрпризів триває.
От. От такий от гарний колір дуже. Ось. Я все малюю. От тут в цих квадратиках.
Довга дорога із передмістя Флоренції до
Може, вам це скучно, але це мені.
Дивись, айфон.
Ага.
Бездоганними трасами повз ще одне легендарне
О, вот. Малюємо. Бірюзовенький. Такі пастельні тут кольора в цьому кексику.
Накриті вулички міста.
Відео буде коротеньким.
Ви вже у фіналі? Я щось пропустив.
Да.
Было бы прикольно, если бы Half Family вышла в финал.
Ну да, это было бы символично.
Такие начинали. Причем начинали с лузеров. В палатке сразу.
Коричневим. Закреслим всі інші кольори.
С Half Family Просто должен был покинуть проект, потому что в силу того, что они просто как бы пара.
Вот.
Ладно, мы приехали, мы уже личности. Ты приехал, ты на экскурсию приехал. Я бы не хотел их видеть в суперфинале, потому что это ще
Вот і все.
для пары. Ангарный пары снова.
За великим рахунком, пара, як і ви.
Вот, готово.
Можливо, у них все тільки починається.
Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть тільки хороші коментарі. Люблю, цілую, тисячу чамчиків.